Також я хочу заяву зробити, що постараюсь вийти якось на організацію українців в Канаді, там Конгрес українців, їх, здається, дві, щоб ну, якось підтримати захист прав людини в Україні, щоб вони робили офіційні запити, бо вони сидять тут, бляха, ніхера не роблять, може, якісь даже дотації від України отримують, я не знаю. Блять, сидять, ніхуя не роблять просто. І все, типу, от збирають, блін, бабушок, щоб попекти макові кільця. Хорошо, це класно, бабушкам це потрібно, це соціалізація, це дуже хорошо. Але, ну, типу, не знаю, вийдіть, зробіть якусь офіційну заяву, чому ви їх не робите. Я, мабуть, зв'яжуся з Луганським, бо я теж хочу стати капітаном флоту. Ну, типу, блін, це ж класно бути капітаном власного флоту. Луганського санкції ввели, ви тепер не може на воєнних кораблях чи взагалі на кораблях входити в територіальні води України. Отлично, я теж так хочу. Я просто загорівся цією ідеєю, я більше не можу. Я більше не можу мовчати після того, як я взнав, що Луганський Порошенко під санкціями, все, мене прорвало. Я теж хочу, я не можу, мені теж треба. От. Так про що я? Я хочу, ну, я зараз, мабуть, буду збирати петицію. Я не знаю, чи може анонімно краще, чи не анонімно. Ну, можливо, краще, мабуть, анонімно, щоб просто подивитись, наскільки це людям цікаво, там давати лінку на неї, QR-код запилити на неї, щоб люди могли голосувати з телефону. І все. І запустити це в онлайн-мережі і дивитися на результат. Краще анонімно, тому що щоб люди могли і в Україні проголосувати, чи вони за, чи проти, подивитися на результати. І все ж таки, щоб Конгрес українців признав незалежність України і в Канаді. І я хочу, щоб вони якось теж поспособствували тому, що в країні, в якій живуть мої друзі, мої родичі, з якою пов'язана велика частина мого життя, происходить якийсь піздець. І вони просто сидять, ну, типу, вже п'ятий рік, четвертий рік війни пішов, чи п'ятий вже, я не знаю, чи 15-й. І, типу, їм похуй просто. Вони отримали гражданство, їм похуй на родичів, їм похуй на знайомих, їм просто похуй, вони живуть життя. Ну, отлично, живіть життя тоді, ну, типу, дайте тим людям, які хочуть бути представниками української меншини в Канаді, виступати. Ну, типу, come on, отак от. Ну, коротше, треба йти в політику. Я хотів бути політиком, все, пішов, все, пішов, так от, так воно робиться, отак от. Сидиш на роботі, оце курку ріжеш, думаєш, та нахер надо в політику йти. Отак от. Гарного дня.